Друзі, вітаю вас. Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Найближчі двадцять хвилин будемо говорити про цікаве і сьогодні про особливості всиновлення дітей під час війни, про евакуацію наших дітей і як ми з вами можемо допомогти цим дітям, дати їм можливість все ж таки жити у нормальних родинних відносинах. Сьогодні з нами Наталія Утюпіна, начальниця служби у справах дітей Одеської обласної військової адміністрації. Я вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Хочеться поговорити про наших дітей, бо розуміємо, що все, що відбувається зараз, воно, звісно, і псує їм життя, і все заради того, щоб майбутнє все ж таки у них було. І ми розуміємо, що з початку війни були якісь проблеми з всиновленням дітей, зупинилося це частково, але зараз є нові правила, є нові умови, є можливість продовжувати цей процес, і є головне, що є люди, які хочуть все ж таки дати цим дітям любов, сім'ю. Тож, а, скажіть, будь ласка, спочатку, а чи дійсно зараз а, діти, які були або без батьківського піклування, або дітей-сиріт, їх частково евакуювали? Вони не тут?
Так, дійсно, з початком повномасштабного вторгнення на територію України Одеська область вжила всіх необхідних заходів для збереження життя та здоров'я наших дітей.
Угу.
І вже першого березня було прийнято розпорядження голови обласної військової адміністрації про евакуацію дітей, які цілодобово перебували в закладах в різних типів форм закладу. Це будинки дитини, притулки, центр соціально-психологічної реабілітації і інтернатні заклади.
Угу.
Тому е, діти такою великою групою з Одеської області були евакуйовані за кордон. Більша частина наших дітей перебуває і досі е, в Республіці Польща, в Румунії, е, в Республіці Литовській і в Туреччині.
Угу. Угу.
Також є група дітей, які перебувають е, на безпечній території України в Чернівецькій області. Це найменші також малюки з будинку дитини, група дітей.
Угу.
Ці заходи були вжиті терміновими і діти були евакуйовані.
Да.
Під час того, як діти перебувають в евакуації вже більше ніж півтора року, виявилася проблема з урахуванням того, що ми спасли дітей і надали їм прихисток інші держави, зробили для них всі можливі найкращі умови для їхнього існування в інших країнах, але діти залишилися законсервованими в плані того, що ми не могли їх влаштувати в родини, в сімейні форми виховання.
Угу. Так. Угу.
Велика частка дітей вже мала підстави і правові підстави перебувати на обліку з усиновлення і бути влаштованими в цю найпріоритетнішу форму виховання, яка в Україні є, окрім прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та опіка.
Угу.
І вже за півтора року велика кількість дітей набула там правових підстав, перебуваючи за кордоном, для того, щоб все-таки була можливість влаштування. Звісно, на протязі цих півтора року ми повертали дітей, намагалися повернути, але в основному це були повернення до біологічних батьків, яких виправилися, які суди не позбавили батьківських прав.
Угу.
Це були дідусі, бабусі, які там стали опікунами для своїх онуків.
Так.
І ми не могли здійснювати таку процедуру, як усиновлення за кордону дітей і влаштування в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу.
Угу.
Діти, які залишились перебувати на території України або, скажімо так, були нові діти, які потрапили в поле зору служб і отримали такий статус, і можливість бути усиновленими.
Угу.
В Одеській області процес усиновлення не зупинявся. У нас працювали всі суди, працювали всі інстанції для того, щоб дитину можна було усиновити.
Угу.
І за двадцять другий рік ми все ж таки всиновили дев'яносто вісім дітей.
Угу.
Наразі заборонено усиновлення іноземними громадянами України.
Так.
Тобто ми змогли лише там буквально вісімнадцять дітей були усиновлені іноземними громадянами на початку двадцять другого року. Це були ті процеси, які розпочалися до евакуації.
Угу.
Тобто під час евакуації діти перебували вже за кордоном, процес тут закінчився судовий і забирали дітей як і українці, так і іноземні громадяни, тобто закінчили цю процедуру.
Ну так.
Потім це стало неможливим з урахуванням прийняття рішення уряду, що таке не може сьогодні відбуватися для громадян за кордону, але і е, наші люди не змогли використати своє право, е, бажання, вірніше, дитина своє право бути в сім'ї в зв'язку з тим, що був відсутній порядок влаштування і усиновлення дітей саме із-за кордону громадянами України.
Угу. Да. Угу.
На щастя, першого червня, в День захисту дітей, уряд прийняв нову постанову, це постанова п'ятсот сімдесят сім, п'ятсот сімдесят шість, яка вносить в ряд постанов зміни і дає нам можливість сьогодні усиновлювати дітей із-за кордону або влаштовувати їх в сімейні форми, в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу.
Так. Угу.
Хочу сказати, що з першого червня, поки вона була опублікована декілька днів, на протязі всього червня ми її вивчали, готувалися до цього процесу, бо процес непростий, це треба відпрацювати з кожній країни, з консульством, зі своїми якимись порядками, правилами, законодавством.
Угу. Ну так, да, дійсно.
І у нас є перший результат сьогодні, позитивний результат. В п'ятницю ми провели першу онлайн зустріч кандидатів в усиновлювачі з дитиною, яка перебуває в евакуації в Румунії.
Так. Угу. Угу.
Перший онлайн-контакт відбувся, і кандидати вирушили в Румунію на очне е, знайомство.
Так.
Так передбачено порядком. Тобто одного знайомства онлайн недостатньо, порядком передбачено обов'язково, що один із кандидатів або оба, якщо мають право перетину кордону, повинні поїхати в ту країну, де перебуває дитина, і очно все-таки встановити з нею контакт.
Угу.
І ось сьогодні е, очним контактом підтвердилось, ми були, скажімо так, онлайн, а батьки вже були там.
Угу.
І дівчинка дванадцять років дала згоду сьогодні бути усиновленою кандидатом нашим з Одеської області.
Це перемога.
Це перемога, це те, що ми чекали <laughs> дванадцять більше ніж рік, і ми маємо перший результат, і ми точно сьогодні можемо сказати, що ми не дарма просили і писали листи до звернення до центральних органів влади про те, що нам потрібен такий порядок, тому що життя продовжується і дітям потрібні сім'ї.
Да. Угу. Да.
У нас в області залишається перебувати на обліку сто кандидатів в усиновлювачі і більше ніж тисяча дітей на обліку з усиновлення.
Угу.
Звісно, є певні свої там історії по кожній дитині і хвороби.
Угу.
Ми розуміємо, що всі діти не будуть усиновлені, не будуть в сімейних формах виховання, да, і це із, ну, об'єктивних таких причин.
На жаль, да. Угу.
Але ми намагаємося сьогодні зробити так, щоб максимально ми змогли дітей наших влаштувати. Тому сьогодні перша така перемога. Я знаю, сьогодні колеги мені повідомили, що у нас вже є наступні кандидати, які готові.
Угу. Процес не зупиняється, да.
Е, да, і я е, радію тому, що це відбувається, і сьогодні хочу про це і сказати <clears throat> а, і, ну, громадянам, да, нашим жителям Одеської області, що це відбувається, заспокоїти.
Угу.
Я розумію, що е, всі довго перебувають на цьому обліку і очікують свою дитину.
Да.
І, на жаль, е, хочу донести, щоб поставилися з розумінням, що не від нас залежали всі ці такі моменти. І сьогодні процес піде швидше. Е, головне, щоб ви знайшли свою дитину і у вас було бажання все-таки поїхати і познайомитися з нею.
Я так розумію, що механізм трошечки змінився. Наскільки він став складнішим для батьків, наскільки він став довшим для батьків, які от зараз хочуть всиновити дитину. Раніше вони просто могли прийти до вас, потім приїхати до найближчого закладу, подивитися, познайомитися з дитиною і, і все. А зараз дитина десь там, за кордоном, і це зрозуміти, от наскільки він складний?
Ну, ось саме в, лише в цьому залишається складність, у прийнятті кожних громадян для себе, чи готові вони поїхати за кордон і зробити той крок, на який вони чекають, там уже хтось декілька років, хтось десятки років, хтось лише тільки зараз.
Угу. Да. Угу.
А, Складність в пакеті документів не змінилася.
Угу. Угу.
Все як було до цього моменту, так і залишається. Немає неспрощеної процедури, немає ніяких ускладнень, тобто такий же самий перелік документів і така ж сама можливість постановки на облік як кандидатів.
Угу.
Дійсно, коли діти перебували тут, то це в межах Одеської області, деякі знаходили дітей в інших областях, або навпаки кандидати з інших областей приїздили до нас і встановився контакт на місці.
Да.
А, і таким чином все відбувалося в рамках області, да, або в місті Одеса, або на тій території, де заклад і де перебуває дитина.
Угу.
Сьогодні це ускладнюється лише тим, що дитина перебуває не вдома, не тут.
Да.
І ось це важливе питання і розуміння, чи готовий ви як кандидат поїхати. Все-таки ми обов'язково роз'яснюємо спочатку всі умови, для того, щоб це не стало для когось сюрпризом, що ось ми познайомилися перший раз онлайн, і потім кажемо, що потрібно їхати ще раз.
Угу.
Ми одразу...
Не привезуть до вас дитину, да.
Так, тобто ми одразу повідомляємо кандидатам про всю процедуру від початку до кінця, для того, щоб вони могли прийняти конкретне для себе рішення і довести, ну, скажімо так, свою мрію до кінця.
Угу.
Так, не дуже комусь, можливо, зручно, я лише радію тому, що все-таки наші діти з Одеської області перебувають не так далеко.
Угу.
Румунія у нас, в принципі, від нашого південного регіону, там через кордон, паром, і ми вже там в Румунії декілька годин.
Доїхати швидко можна, да. Да.
Польща також, в принципі, те ж саме.
Те ж саме.
Тому е, ось такі е, є з інших областей, де дітей вивозять, там є і Нідерланди, і Швейцарія, і Австрія.
Угу.
Там, я думаю, будуть складніші процеси з даному, ну, в даному напрямку, але ось нас спасає саме те, що наші діти, ну, не так далеко знаходяться. І є розв'язка, і доступність, і, е, і аеропорти по факту не потрібні.
Все працює, да.
Да. Тому, е, думаю, все залежить від батьків. І поки що той результат, який є, він позитивний.
Угу.
Будемо бачити, як буде складатися далі. На жаль, про повернення дітей рано говорити. Ми не можемо сьогодні говорити, що ми завтра можемо повернути всіх дітей.
Ну так, да.
Є ще одна постанова, яка була прийнята також першого червня. Там є моменти, коли можна прийняти рішення про повернення дітей.
Угу.
Наразі в області також триває відповідний процес. Ми визначаємо заклади, які знаходяться у нас на безпечна це територія, небезпечна.
Угу.
У кожного закладу потрібно бути, знову ж таки, укриття. І ось ця вся підготовка, і, можливо, в майбутньому, і, ну, можливо, в майбутньому і перемога скоро буде. І так, і, можливо, з якихось причин, бувають різні причини, коли потрібно повернути дітей, бо В деяких державах, коли вони попадають під юрисдикцію права тієї чи іншої країни, ми стикаємося з певним рядом проблем, які нас вимушують до того, що ми повинні прийняти рішення щодо повернення дітей.
Ну, сподіваємося, звісно. Да. Угу.
Поки що ми таких рішень не приймали, іде підготовка даних закладів. Можливо, в майбутньому такі рішення будуть прийняті щодо повернення дітей. Наразі працюємо над тим, щоб все-таки допомогти людям встановити контакт. Зі свого боку ми допома... бачимо, скажімо, там процедуру, да, і допомогу, як ми можемо ще допомогти кандидатам.
Угу.
Наприклад, у нас в Польщі ми за кошти обласної програми здійснюємо ротацію наших працівників там щомісяця або раз на два місяці.
Угу.
І той автобус, який везе працівників туди і звідти на роботу, у нас завжди є вільні місця. І ми таким чином беремо батьків, садимо, таким чином ми допомагаємо їм зекономити на дорозі.
Тобто батьки можуть поїхати, да. Зручно. Угу.
Тобто ми враховуємо ті факти, що ось ми ось цьому можемо вам допомогти. Таким чином і повернути дітей разом з батьками, або постанова дає можливість повернення з супроводжуючими, тобто батьки потрібно поїхати встановити контакт, і потім тут завершається процедура, і супроводжуюча особа може привезти дитину на територію Одеської області і вже тут передати батькам.
Да. Угу.
Тобто не їхати батькам декілька разів.
Угу.
Ну, це якщо ми говоримо про, про прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу.
Угу.
Тобто ми, як обласна адміністрація, наперед вжили таких заходів для того, щоб ми розуміли, у когось зараз буде питання, нема закордонного паспорту, немає фінансової можливості декілька разів поїхати для того, щоб встановити цей контакт.
Угу. Да.
І ми, чоловік не може виїхати, але ну, там може їхати одна мама, і чоловік тут онлайн цей контакт відбувається.
Чоловік не може виїхати. Да. Да.
Але щоб допомогти людям і підтримати їх саме з фінансової сторони, або деякі люди просто е, побоюються приїхати в іншу країну, вийти з автобуса і не знають, що робити.
Ну, звісно. Да. Я ніколи там не був. І куди далі, да.
Мову не знаю, куди йти не знаю, тому таким чином ми знову ж їх підтримаємо і допомогти для того, щоб все-таки відбулося, бо у нас пріоритет в першу чергу, щоб дитина все-таки знайшла родину.
Да.
Ем, такі є можливості не в кожній області.
Угу.
Звісно, знову ж таки повторюсь, тому що дуже далеко знаходяться ці діти, і тому ротація не відбувається працівників. Але ми, ну, наперед якось так у нас ми додумались до цього і зробили, щоб людям допомогти.
Я впевнений, що зупинити а, родину, яка хоче взяти, от вона прийняла конче рішення, що ми забираємо цю дитину, що б там не було, де б ця дитина не була, навіть на Луні вони полетять за неї.
Так.
Якщо вони сумніваються, ну, звісно, знов-таки, це дуже таке важке рішення. Я розумію, що це важке, І дуже рішення таке, яке не, не можна прийняти так похапцем. Да? А, давайте буду всиновлювати. Ну, не буває такого. А якщо й буває, то це ненадовго, і дітей повертають, і про такі ситуації ми теж знаємо. Але якщо все ж таки і мати, і батько вирішили, що да, точно, то вони все. Вони і знають, як доїхати, вони і пішки підуть за цією дитиною, вони і привезуть її на єргошах, як завгодно.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, а щодо негромадян України, от вони зараз діти там за кордоном, там є негромадяни України, Румунія чи там Польща, чи можуть ті громадяни наших дітей всиновлювати зараз?
Ні.
Угу.
Не можуть, не, по-перше, взагалі порядок відбувався ем, для іноземних громадян е, через Міністерство соціальної політики. Е, зверталися вони туди, ті знайомили їх з базою дітей, і, але в Україні за місцем знаходження дитини відбувалося засідання судів і приймалися рішення.
Угу. Да.
Сьогодні е, ем, ця процедура заборонена для всіх іноземних е, громадян стосовно усиновлення наших дітей.
Угу.
Е, можливо, це буде відкрите з початком. От, е, сьогодні дали змогу вперше нашим громадянам таку змогу, які чекали півтора року.
Угу.
І я думаю, було б несправедливо, коли б ми е, нашим громадянам не дали таку змогу, а одразу іноземцям.
Да, да.
Тому, можливо, поступово будуть ще якісь зміни, але сьогодні так, як є. Дуже поступає е, багато звернень, я знаю, і на центральні органи влади, і вони наймають і адвокатів, і скаржаться, вони хочуть використовувати своє право.
Угу.
Але сьогодні у нас так. Як буде потім?
Ну да, ну да. Ну, знов таки, це якщо іноземець хоче врятувати якусь дитину, ми його розуміємо. Це і допомога дитині, це і йому знов таки дитина, продовження сімейних якихось традицій і так далі. І в нього є шанс такий. Він бачить, може навіть бачити цю дитину, яка живе зараз поруч з ним на території а, його держави. Ну, може, дійсно, держава прийме таке рішення. Хоча, знов таки, я розумію, що зараз у державі стільки запитань, величезна кількість.
Так.
І дякую, що хоч вона хоч так думає про дітей, знаходить кошти, знаходить час от, от ці от механізми вигадувати і так далі. І вона не забуває про дітей, які все ж таки, я сподіваюся, повернуться в Україну, коли тут буде мирне життя. Бо зараз повертати їх, ну дійсно.
Ну, є. І ще у нас от сьогоднішня ніч, да, як ми переживали. Тому дійсно ризики є, і це, ну, наражати їх на таку небезпеку.
Да, да. Ну, знов таки, да, діти від безпеки поїхали, щоб потім повернутися знов таки у безпеку. Це не дуже хочеться. Скажіть, будь ласка, а от патронатні вихователі, є теж таке, а, така робота, з вашої сторони вона проводиться. Скажіть, будь ласка, про це. Наскільки це цікаво, наскільки воно взагалі-то працює зараз?
Е, <clears throat> Є така е, форма е, патронатні вихователі, наближена до сімейного виховання.
Угу.
Різниця в тому, що прийомні сім'ї, дитячі будинки, наприклад, сімейного типу, туди влаштовуються діти на постійну основу на виховання, а патронатні вихователі – це тимчасова форма е, влаштування, поки не буде вирішене питання.
Угу.
Або діти повертаються до біологічних батьків, якщо ті там налагодили свої якісь проблеми, чому забрали у них дітей, або ж у них буде відповідний статус позбавлення батьківського піклування чи там сирота, а, і потім дитина влаштовується далі.
Угу.
Це альтернатива е, закладам.
Угу.
Тобто у нас, ми знаємо, що є центр соціально-психологічної реабілітації і притулки, це заклад тимчасового перебування дітей, поки е, не буде остаточно вирішено про статус дитини. А, і ось, щоб не забирати, наприклад, дитину, коли вилучається із сімейної форми в заклад, для зменшення стресу е, була придумана така форма, щоб дитину залишати в наближених до сімейних.
Угу.
Тобто е, в такій же формі, якби вдома, нібито з батьками, але чужими людьми, але все ж таки наближене до сімейних, не в закладі, там, де велика кількість дітей.
Да. Угу.
У нас в області функціонує таких тринадцять патронатних родин, найбільша кількість в цьому плані в Білгород-Дністровському районі.
Угу.
Якось у них там активно вони над цим попрацювали і мають такі сім'ї, і діти в них туди влаштовуються. Вона має багато ряд різних нюансів, і позитивних, і негативних, тому десь вона, е, збільшення кількості таких сімей десь трохи буксує, десь є успіх.
Да, да. Угу.
Це е, батьки-кандидати отримують заробітну плату від держави, е, там порядка більше десяти тисяч гривень за те, що вони надають таку послугу дітям, е, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Угу. Це нібито їх і робота, і натхнення таке, да.
Це як робота, це, це робота, так.
Угу.
І тобто вони, найбе, ну, найбільша така місія взагалі працювати патронатному вихователю з біологічними батьками, тобто, щоб дитина подолала складні життєві обставини, поки відбуваються в її родині, працювати з дитиною і на збереження родинних стосунків.
Угу. Угу.
Тобто, тому що коли дитина потрапляє в заклад, ну, ті батьки е, не часто можуть, скажімо так, вилізти з тої ситуації, яка вона. І ось патронат націлений саме на допомогу батькам змінити своє життя і на повернення дитини все-таки до біологічних батьків.
Да, да. Зараз цей механізм працює?
Так, він працює, я ж кажу, у нас тринадцять таких сімей, вони постійно заповнені, там є діти.
Угу. Угу.
Під час воєнного стану там також були відповідні зміни внесені. Раніше в патронат можна було влаштовувати дітей лише родинної групи, або якщо дитина одна влаштована, то е, добавить в цю родину чужих хлопчика і дівчинку, які опинилися в цій сільській чи міській раді, неможливо було.
Угу.
Під час воєнного стану такі зміни зробили, щоб розширити можливість патронатних вихователів. Сьогодні можна влаштовувати нерідних між собою дітей, але не влаштовувати їх в заклади.
Угу. Угу.
Це сьогодні пріоритет стоїть, звісно, у територіальних громад, тому що У них на території трапляються випадки, коли дитина потрапляє в складні життєві обставини разом зі своєю сім'єю, і для того, щоб допомогти родині або дитині, у них на території потрібна бути така як соціальна послуга, щоб не забирати, наприклад, там, з Болградського району і вести в притулок в місто Одесу за три дев'ять земель відривати цю дитину.
Да. Угу. Да.
Тобто у них на території повинна працювати така послуга. Ті, хто активно над цим працюють і які розуміють глобальність і важливість цього питання, ну і, собственно, є результат.
Угу.
Там, де, скажімо так, менше цього, ну, треба придати цьому зусиль.
Надо працювати, да.
Спілкуватися з людьми, роз'яснювати, надавати більше інформації, ну і підтримувати, допомагати.
Я дякую вам за те, що прийшли до нас. Я розумію, що там залишилося ще дуже багато питань, але найголовніше ми пройшли. Ми знаємо, що держава піклується про дітей. Ми знаємо, що є невеличка, але ж перша перемога, і цей процес, я впевнений, не зупиниться. І якщо у вас, шановні, є бажання всиновлювати дітей, хоча б одного українця маленького повернути до себе, то звертайтеся, будь ласка, є такий зараз механізм, який дозволяє вам всиновлювати дітей, які зараз на тимчасово за кордоном знаходяться на евакуації. Тож, будь ласка, не чекайте, механізм працює, все гаразд, вам допоможуть зі всіма процесами. Наталія Утюпіна, начальниця служби у справах дітей Одеської обласної військової адміністрації, сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
І вам дякую. Ви перші, хто дізнався сьогодні про нашу перемогу перші.
Ну і слухайте, ну вітаю вас з цією перемогою. Приходьте до нас ще з новими позитивними новинами. А я хочу подякувати і всім вам, хто був з нами, і подякувати Зе Се У, що дає можливість нам з вами спілкуватися, у тому числі про дітей, про наше майбутнє. Тримайтеся, українці, залишайтеся з Першим міським.